Це буде підземна школа двойного призначення.
Та кому она нужна?
Школи просто жалко. Знаєте, вони гроші відмивають.
Я забороняю фотографуватися.
Доки не буде Херсон, не вийде з зони активних бойових дій, процесу навчання розпочати не може бути.
Мешканці Херсона вже третій рік перебувають фактично на лінії фронту і поступово переносять своє життя під землю. Вони не просто перечікують в укриттях обстріли росіян, в них проходить значна частина їхнього життя. В укритті відбуваються концерти та вистави місцевого театру.
Була тепла зима.
Херсонці народжують під землею дітей, тут розташовані лікарні та гуманітарні центри. Ну і, звичайно, для повної картини Херсону не вистачало ще підземних навчальних закладів. І ось такі багатомільйонні проекти на так звані підземні школи почали з'являтися восени минулого року. Місцеве населення було проти, вони намагалися якось завадити цьому будівництву, вважаючи, що це зайве витрачання бюджетних коштів. Але влада, тогочасна влада міста все ж таки розпочала будівництво цих об'єктів, і хто вже встиг на них нажитися, ви дізнаєтесь з нашого розслідування. Рік тому тепер вже колишній очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко розповідав міністру освіти Оксену Лісовому про плани на будівництво 4 підземних шкіл.
Ці школи не на то майбутнє, коли там вони повернуться люди, а це для тої кількості, яка вже є зараз.
Тут діти є.
Тобто, коли ми її побудуємо там за 6-9 місяців там по проекту, отак, такий срок, от тільки ми її запускаємо там, давайте на 9-й місяць, ми зразу сюди наповнюємо її повністю дітей.
Пан Мрочко наполягав на зведенні об'єктів, чудово розуміючи, що використовувати їх за призначенням буде неможливо, адже вся Херсонська міська громада знаходиться у зоні ведення активних бойових дій, а значить, офлайн навчання дітей навіть за умов наявності найсучаснішого бомбосховища є незаконним. Про це мав би знати і міністр Лісовий, а також ті в уряді, хто читає закони, перш ніж ухвалювати рішення і направляти до місцевого бюджету додаткову дотацію. Тим більше, що фінансується вона Європейським Союзом за програмою Ukraine Facility.
Попри це, Київ дав добро. Рада оборони і обласна адміністрація Херсонщини видали розпорядження міській адміністрації здійснити закупівлю будівництва нових захисних споруд як невідкладні і без проведення електронних торгів. Не в останню чергу це вдалося провернути завдяки тому, що команда Мрочка легким порухом язика змінила назву об'єктів будівництва. Ось що каже Мрочко у липні минулого року.
Це буде підземна школа двойного призначення, тобто це буде категорійне укриття і це буде підземна школа. І треба розуміти, що тільки ми ці відкриємо, нові діти, все рівно появляться нові діти, і батьки поповертаються сюди.
Вони постійно, тобто це так, да.
А ось як називає призначення об'єкту головний піарник міської ради усього через 3 місяці, у жовтні.
Я просто наголошую на тому, що це саме протирадіаційне укриття, а не підземна школа, як у багатьох медіа, на чому акцентується увагу.
Тим часом окупанти через свої канали повідомили, що вважають об'єкти законною військовою ціллю. Мешканці будинків поблизу майбутніх підземних шкіл закликали владу призупинити роботу, побоюючись обстрілів окупантів. Їхні вимоги були проігноровані, а 7 жовтня 2024 року поблизу майданчиків впали обіцяні росіянами керовані авіабомби. Ось так виглядає одна з херсонських шкіл, в яку сьогодні зранку прилетіло одразу кілька російських кабів. Ви бачите, що вона буквально повністю зруйнована. Навряд чи колись вдасться тут відновити навчальний процес. Як думаєте, нужна ця школа взагалі?
Да кому она нужна? Какая нормальная мать отправит ребенка? Они деньги списывают, им нужна эта школа. Вы отправите своего ребенка?
Та ні, мабуть, в мене її немає поки.
Ну вот они только начали строить, котлован рыть, и сюда их обстреляли по кругу, а так 5 снарядов. Что они тупые, эта власть? Это Зеленскому на покажи.
Та навіть прицільний обстріл одного з будівництв не зупинив команду Мрочка у прагненні отримати і освоїти сотні мільйонів. Попри шалений опір херсонців, будівництво продовжилось. Загалом на 4 шкільні проекти укриттів було виділено майже 400 мільйонів гривень. Проте жоден з них таки не був завершений у відведений термін. А ціна питання чималенька. У Херсоні, залежно від сезону, проживають 3,5-4 тисячі дітей шкільного віку. Виходить, що для того, щоб забезпечити одну дитину місцем за партою в підземній школі, треба витратити 100 тисяч гривень. І це тільки на будівництво школи укриття. То що ж ми маємо напередодні нового навчального року? Почнемо наш огляд з багатостраждального закладу освіти номер 41, від якого у жовтні 2024 року російський КАБ залишив лише руїну.
Будівництво підземної школи, перейменованої на укриття, мало коштувати бюджету майже 90 мільйонів гривень. Без проведення торгів управління капітального будівництва міської ради обрало підрядником товариство з обмеженою відповідальністю «Будпостач СТСВ», яке за 2 місяці до цього змінило юрадресу з Івано-Франківська на Херсон і стало улюбленим будівельником херсонської влади. Крім підрядів на підземні школи, Будпостач отримав десятки замовлень на ремонти тимчасових укриттів у Херсоні на загальну суму у 380 мільйонів гривень.
Це для мене нонсенс. Ну, я просто у мене, ну, знаєте, як кажуть, взрыв мозга по цьому поводу, тому що мені це важко пережити. Я коли бачу, коли зариваються мільйони, а потім треба поміняти трубу, то це для мене, ну, нонсенс.
Тим часом директор і співвласник Будпостачу Олександр Новохацький, маючи протекцію у кабінетах Херсонської міської військової адміністрації, вирішив стати місцевим авторитетом. За даними слідства, він вимагав у інших підрядників відкати у чверть суми контракту, щоб порішати питання із замовниками з мерії. За вимагання відкату Новохацького і затримала Служба безпеки України у січні 2025 року. Ситуація довкола підземних шкіл почала мінятися у квітні 2025-го, після звільнення з посади голови Херсонської МВА Романа Мрочка. Договори між управлінням капітального будівництва Херсона та Будпостач СТСВ були розірвані, однак не через зрив термінів здачі, а за згодою сторін. При цьому Будпостач таки отримав 32 з гаком мільйони за роботи на укритті. І так, договорів було кілька. Компанія Новохацького мала побудувати нове протирадіаційне укриття ще й на території дошкільного закладу школи номер 56. Попри захмарну суму підряду у 109 мільйонів гривень, будівельники тут навіть не починали роботи.
То заморажують. Школа пострадала із-за їх. Не фотографіруйте мене, я вам тільки скажу. Школи просто жалко. Знаєте, вони гроші відмивають, а що тут хорошого? Нічого хорошого.
Хтось нужна ця школа взагалі дітям місцевим, хтось буде в неї ходити?
Ой, не знаю, вона розбита, її ж треба зробити спочатку.
А якщо добудують, не будуть боятися батьки?
Нет, нет, конечно. Нет, конечно. Хто ж буде давати дітей? Бебехкають воно. Я говорю, дітей давати. Нет, конечно.
Для завершення будівництва укриття біля школи номер 41 управління капітального будівництва підрядило ТОВ «Мегаплан Фаст», яке переїхало до Херсона всього за 5 днів до проведення закупівлі, одночасно змінивши власника і керівника з київських на херсонських. Жодного досвіду у виконанні держзамовлень «Мегаплан Фаст» не мав, не кажучи вже про будівельні. А сама ТОВка була заснована наприкінці минулого року з основним видом діяльності – виробництво м'яса. Але керівник управління капітального будівництва Херсона Дмитро Холодов з легкістю підписав з фірмою договір на 56 мільйонів, який вже в липні довелось розірвати, бо будівництво просто не рухалось.
То що ж з цією багатостраждальною школою 41, запитаєте ви? Чи встигли підрядники закінчити її будівництво вчасно? Ну ось, дивіться. Ось цей багатомільйонний котлован і є те, що мало бути ще на початку червня підземною школою номер 41. Як бачите, роботи тут ще не початий край. Підрядники з мегаплану мали звільнити від техніки і сміття будмайданчик до 10 липня. Однак через тиждень по тому ми вчергове навідались на об'єкт і зафіксували, що роботи помалу, але продовжуються. Побачивши камеру, робітники спробували заховатися, але один з них, який назвався Наріманом, все ж таки вирішив з нами поговорити. Наріман, а що ви тут робите?
Ну, та що, робимо, працюємо.
Так будівництво ж наче заморожено.
Не знаю.
Ні, вам сказали продовжувати.
Та ми тут пару днів робимо.
А скільки ви працюєте тут уже?
Пару днів.
А від кого, яка фірма?
О, я не знаю.
Ну, ви херсонські самі.
Да.
Вас наняли просто от робити. Справа в тому, що по закону, по розпорядженню це будівництво було 11 числа заморожене, тут ніяких робіт зараз не має проходити.
Та я навіть не знаю.
<laughs> Не знаєте.
Ми ж тут без роботи сидимо.
Нам пощастило застати на будівництві і людей, що дали Наріману роботу. Та, побачивши камеру, вони також намагались накивати п'ятами.
Я забороняю фотографуватися.
Чому?
Я забороняю.
Так а ви можете представитись? Ми ідентифікували одного з чоловіків, які сіли у авто із транзитними номерами. Це львівський підприємець Греськів Роман Володимирович. 7 років тому він зареєструвався як ФОП з основним видом діяльності – торгівля меблями та килимами. Як його занесло в прифронтовий Херсон, а головне, чому Греськів керував робітниками на об'єкті, роботи на якому мали бути призупинені, а договір з підрядниками з мегаплану розірваний, чоловік сказати відмовився. Невідомо ким найняті робітники божаться, що бачили Греськіва на будівництві вперше. Скажіть, а от були тут мужики в білих таких цих футболках, ходили, потім уїхали. Це начальство якесь ваше?
А, ну, походу, да.
А які роботи зараз ведуться?
Та які вон обв'язуємо там, это, метал, арматуру.
Ну, для того, щоб заливати потім бетон, да, виходить?
Да.
Будівництво протирадіаційних укриттів було призупинено ще у двох навчальних закладах міста – школі номер 55 та вищому професійному училищі номер 2. Загальна сума об'єктів – майже 170 мільйонів. Роботи тут вело ТОВ «Тенсенс», яке також до цього не мало жодного досвіду будівельних держзамовлень. І за вже знайомою схемою було перереєстроване з Києва на Херсон незадовго до отримання підрядів. І це могло б бути простим збігом, якби під час обшуків у кабінеті Олександра Новохацького, співвласника компанії «Будпостач СТСВ», співробітники СБУ не знайшли ще й печатки «Тенсенс». На момент підписання договорів на будівництво підземних шкіл керівником «Тенсенс» був таксист з Полтавщини Максим Сердюк.
Він же підписав дані про структуру власності компанії «Мегаплан Фаст», яка мала доробляти укриття у школі номер 41 за Будпостачем. Тобто ми маємо 4 різні школи в Херсоні, які будували 3 різні підрядники. І судячи з усього, центр управління у всіх цих трьох підрядників і центр дерибану бюджетних коштів в них один. Договори на будівництво усіх підземних шкіл із сумнівними підрядниками підписував директор управління капітального будівництва Денис Холодов. Він досвідчений управлінець, тож цілком свідомо підписував документи на 100 мільйонні підряди з фірмами, що мали всі ознаки фіктивності. Більше того, після зриву будівництва усіх підземних шкіл Холодов продовжує очолювати управління капітального будівництва і підписувати нові багатомільйонні договори. Видно, дуже цінний кадр, бо зберіг свою посаду і після зміни голови МВА Херсона. 28 липня Холодов підписав два накази про розірвання договорів з ТОВ «Тенсенс», причому вже не за згодою сторін, а за невиконання зобов'язань і неналежну якість робіт. При цьому «Тенсенс» отримали частину коштів по обох об'єктах загальною сумою в 34 мільйони гривень. Отже, маємо мінус 4 укриття підземні школи до 1 вересня і мінус майже 70 мільйонів гривень, які компанії «Будпостач», СТСВ і «Тенсенс» отримали за свою неякісну роботу і завищені ціни на будівельні матеріали. Детально про скажені ціни розповімо у текстовій версії цього розслідування, щоб не вантажити вас купою цифр у сюжеті. Але наведемо кілька прикладів з локальних кошторисів, які є частиною договору і мали б перевірятись замовником. Компанія «Мегаплан Фаст» ціною покрівельного рубероїда вказала 126 гривень за квадратний метр. У будівельному гіпермаркеті Херсона, що знаходиться за кілька кварталів від будівництва укриття в школі 41, рубероїд вказаного типу можна знайти за 25 гривень за квадрат, а на ринку є пропозиції взагалі за 20. Дротяну сітку «Мегаплан Фаст» в своєму кошторисі оцінив у 357 гривень за квадратний метр. У Запоріжжі квадрат такої сітки можна знайти на 137 гривень дешевше при замовленні від 10 метрів. Найдорожчий унітаз у херсонському будмаркеті коштує до 5 тисяч гривень. Але в компанії «Будпостач СТСВ» вирішили не скупитися і забили в кошторис для гімназії номер 1 6,5 тисяч за кожний фарфоровий виріб. З вересня 2024 року слідчі Херсонського управління Нацполіції розслідують кримінальне провадження за фактом привласнення службовими особами компанії «Будпостач СТСВ» бюджетних коштів через завищення цін на матеріали і роботи під час будівництва укриття в школі номер 41.
При цьому, як бачимо, жоден чиновник, задіяний в будівельних аферах на укриттях, до відповідальності не притягнений. Мрочко і його команда спокійно покинули місто, а деякі вже отримали посади у Вінниці. Тим часом, як не крути, а ситуація з так званими підземними школами наразі патова. Можна витратити ще купу грошей на підземні школи, потреби в яких до звільнення лівобережжя немає, або зупинити будівництво зовсім, залишивши бетонні коробки як нагадування нащадкам, як не треба витрачати кошти, надані уряду України європейськими партнерами. Яке рішення буде прийняте новим керівником міської військової адміністрації, далі в інтерв'ю з Ярославом Шаньком. Усі об'єкти підземних шкіл заморожені. Які ваші дії щодо цих проєктів?
Так, жоден об'єкт поки не дозавершений до кінця. Взагалі було виділено там біля 400 мільйонів гривень. В середньому ціна об'єкта десь біля 95 мільйонів гривень виходить. Наразі будівництво, якісь будівельні там процеси призупинені. Виясняємо питання того, наскільки правильно з точки зору законності і порядності будуються, проводяться будівельні роботи, і наскільки акти виконаних робіт відповідають заявленим тим, що давали підрядники. Ми з'ясовуємо взагалі процес початку будівництва цих об'єктів, чому який об'єкт збудований на той відсоток, який зараз є. Хочемо зібрати для себе всю картину і зрозуміти, де там порушені сроки, де не порушені сроки, де порушено процес будівництва або норм, які передбачені проєктом, чи не порушені. Якщо будуть виявлені якісь недоліки, ми готові про це заявляти, звертатися до підрядників щодо можливого там розірвання договорів або в тому числі повідомлення, якщо потрібно, це буде і будуть підстави до правоохоронних органів.
Є дискусія в суспільстві, чи потрібні взагалі підземні школи в зоні активних бойових дій.
Дивіться, давайте так по фактам. Перше, виділено ряд коштів на такі-то об'єкти, на школу, скажімо, називаємо їх так, на підземні школи, на облаштування безпечних умов в закладах охорони здоров'я, вибачаюсь, в закладах освіти. Взагалі, чи можливий зараз освітній процес в Херсоні в зоні активних бойових дій? Ні. Процес неможливий. Ніхто таку відповідальність не візьме на себе влаштовувати той чи інший формат навчання в місті Херсоні, в зоні активних бойових дій. Чи потрібні взагалі безпечні умови в закладах освіти і на майбутнє в тому числі, то звичайно потрібні. Жоден соціальний об'єкт, медичний, освітній, вже в майбутньому не може бути без укриття. Ми це розуміємо. І будуючи там зараз в якійсь там іншій області для того, щоб запустити процес навчання чи якусь лікарню, вже точно потрібно, і ми це вже зрозуміли, всі зрозуміли в Україні, що потрібно облаштування безпечних умов в укритті. Доки не буде Херсон, не вийде з зони активних бойових дій, Процесу навчання в місті, в будь-якому закладі освіти міста Херсона розпочати не може бути. Це безпека дітей, це велика відповідальність, і ніхто на це не піде.
Чи призначена перевірка відділу цивільного захисту, замовника ремонтів укриттів, що оформлялись на ФОПів прокладок, та його керівника Олександра Горіна?
Так, взагалі я планую перевірку, ну не перевірку, скажімо так, аудит, да, по кожним напрямам розпорядників коштів. Це і цивільний захист, це і медицина, і освіта, це і міське господарство, але зрозуміло, що це великий об'єм інформації, велику потрібно зробити роботу. Ми будемо потихеньку там це починати робити, тому що сили засобів, щоб зробити це швидко і комплексно, теж не вистачає. Так, нещодавно підписав розпорядження щодо розпочинання аудиту саме відділу цивільного захисту і оборонної роботи з 23-го року по теперішній час. Я ж кажу, буде кожен, хто є головним розпорядником коштів, де найбільше всього було коштів, що витрачалося. Це якраз оці напрями, які я сказав. Це і охорона здоров'я, це і капітальне будівництво, це цивільний захист, це освіта в тому числі. А зараз дуже інтенсивно будуються укриття, найпростіше укриття, робляться ремонти і зробилися, і, звичайно, було витрачено ряд коштів. Тому для себе і хочу зрозуміти, який стан справ, чи там були якісь порушення, доцільно витрачались кошти там, і так далі, і так далі.